Вітаю, друзі! На каналі Світлана Садиба Романських. Давно не виходило відео. Бачили ви тільки коротенькі мої шорти на Ютубі. Хто слідкує, то я думаю, ви здогадалися, що я була за кордоном. За кордоном я не лише подорожувала, а й шукала роботу. Тож хочу з вами чесно поділитися всіма пригодами, що зі мною там відбулися, і нюанси, і підводні камені, які вас чекають, якщо ви збираєтеся працювати за кордоном. Тож поїхали, розповім, що все почалося. А почалося все банально просто. Я очікувала врожай віників, проса, а він мене, м'яко кажучи, підвів. Тож в мене виникли фінансові труднощі, і я вирішила спробувати знайти роботу за кордоном. Ненадовго, одразу я скажу, я шукала не на довгий період часу, там це мало бути місяць, два, щоб щось заробити і можна було проіснувати зиму, <laughs> скажімо так, до наступного сезону. Тому що на даний час я не працюю, я пенсіонер і отримую пенсію. Пенсіонер я на групі, я інвалід. Ну, не повернемося до нашої роботи. Що я почала? Я почала шукати роботодавців, які змогли б надати роботу. Шукала я тут у нас по Україні, але я зрозуміла, що робота в Україні, одним словом, я її не знайду, поясню чому. В основному зараз віддалена робота. Це мала бути робота за комп'ютером або на телефоні. Мав бути постійний інтернет, зв'язок, але у нас зараз по всій Україні йдуть відключення світла, і це було неможливо. Тож я вирішила, як то кажуть, пошукати щастя в інших країнах. Що я почала? Я попитала всіх своїх знайомих друзів, де можна її знайти. Ніхто мені нічого <laughs> так не підсказав, не дав ніякої інформації, тож я вирушила на пошуки у соцмережах. Шукала я на Ютубі, одразу скажу. Просто забила в пошук робота за кордоном. Що мене цікавило? Одразу скажу, мене цікавило робота в теплицях. Ну, зараз ви скажете, що не сезон, так, не сезон, але я цього ще не знала. Я хотіла для себе також знайти якийсь досвід, також чомусь навчитися. Ну і інші такі сільхозроботи, скажімо так. Почала я шукати, оскільки я купую насіння, в основному це голландської селекції, як я розповідала, помідори, огірки вирощую. Тож почала я шукати роботу в Нідерландах. Я дуже багато передивилася відео на Ютубі, де там рекламують цю роботу, там були під низом номера телефонів, я туди писала. Був зворотній зв'язок і виявилося, що ця вся робота платна. Там починалося від 200 євро і вище. Ну, я загорілася цим, що поїду в Голландію на теплиці, але не так <laughs> все судилося, як хотілося. Виявилося, що кошти потрібно платити наперед і очікувати, коли вас погодять, там зроблять відповідні документи для вас, там мав бути і прихисток, так як я з України, і в нас іде війна. Це щоб було офіційно, я шукала роботу, звичайно, офіційно. Але коли я вже була готова навіть все заплатити, я порадилася з сестрою, вона мені каже, скинь мені ці номера телефонів, я їх провірю. Я їй дуже вдячна, що вона мені розкрила дуже широко очі на це все. Це все виявилося шахраї, банальні <laughs> наші українці шахраї, тому що ці всі телефони, що я скинула, потім про них прочитала відгуки в інтернеті, це все виявилося шахрайська схема. Тож я зрозуміла, що <laughs> робота в Нідерландах для мене неможлива. Ну, я зрозуміла, може хтось, глядачі, хто буде дивитися це відео, скажуть ні, заперечать. Я дуже буду вдячна за коментарі під відео. Таке живе спілкування. Потім я почала шукати роботу в Німеччині також, щоб туди потрапити. Також це виявилася робота вся платна від 200 євро. Ну, подумавши, що в мене таких коштів немає, я збиралася це брати позику в банку, <laughs> одразу скажу. То я зупинилася, вже більше приземлилася. Думаю, добре, почну я з ближнього зарубіжжя, як то кажуть, саме ближче до нас це була Польща. От я почала більше її вивчати, шукати в інтернет-ресурсах різну рекламу про роботу в Польщі. І дивилася, я шукала це в Фейсбуці. Так, можна і в Гуглі це знайти, але багато коли я забила робота в Польщі, мені багато груп відкрилося, і просто я почала по них переходити і шукати роботу. З чим я зіткнулася, не знаючи цього всього, за кордоном є вікові обмеження. І, на жаль, оскільки мені вже 50+, багато вакансій для мене вже були неможливі, ті, які я собі розглядала. Так само я зрозуміла, що і в Нідерландах так само, ну, беруть людей <laughs> до 50 років, які, скажімо так, фізично здорові і витривалі. Ну ж, надивившись реклами про роботу в Польщі, вирішила я зупинитися на цьому. Почала я писати в різні рекрутингові компанії, і вони почали зі мною зідзвонюватися. Зупинилася я, мене переубідили, сказали, що це хороша робота на заводі, виробництво, ну, це харчова промисловість, там мали виготовлятися тівтельки, як мені пояснили, це воно все мало пакетована така продукція, фасована в лоточки, контейнера, і це стояти на лінії, і це все робити. Ну, добре. Це в мене був період часу місяць, поки робився паспорт, я <laughs> зачищала город, вирішувала всі свої городні справи. І цей проміжок часу я шукала роботу. Вакансії тут були безкоштовні. Мене фахівці мене переубідили, що платні вакансії, ну, це в основному це <laughs> схема шахраїв. Взагалі роботу, якщо шукати за кордоном, то це мають бути безкоштовні вакансії. Ну, я з цим уже потім, звісно, погодилася. Я запиталася, які там потрібно буде пройти, я розуміла, що це харчова промисловість, і там потрібно буде пройти мати санітарну книжку, пройти саногляд. Я запиталася, чи там буде лише санітарні, чи будуть і загальна комісія. Мені сказали, що лише санітарна книжка. Я спакувала валізи і в такому піднятому настрої <laughs> вирішила в дорогу. Хто дивився мої короткі відео, то бачили, я там виставляла, як я подорожую, як все починається і як все було чудово. Приїхавши на місце, рекрутер повідомляв, що на вокзалі, по дорозі я познайомилася ще з одною жіночкою, яка теж їхала на це підприємство. По дорозі рекрутер мені повідомив, що нас зустрінуть. Приїхавши на місце, це був ранок. На жаль, нас ніхто не зустрів, а скинули нам в вайбері лише повідомлення, куди нам потрібно йти. І тут, знаєте, як пеліна з очей зразу <laughs> сповзла.
Почалися будні і реалії, з якими можна зустрітися. Не знаючи мови взагалі, тому що я вперше за кордоном в Польщі, ну, якось мовою жестів почали ми шукати, як же ж нам добратися до тієї фірми. Тому що працевлаштовує нас фірма, я хочу вам пояснити, це як по типу нашого, мабуть, центра зайнятості, як фірма, які інші роботодавці надають вакансії, які в них є на цей момент, в цей час, а фірма має своїх рекрутерів, які шукають таких, як я, і пропонують нам дуже гарну роботу. Ну от, нам потрібно було добратися до тієї фірми, щоб працевлаштуватися, підписати всі папери, тому що, нагадаю ще раз, працевлаштування мало бути офіційним. І почали ми шукати. Зразу скажу, що це було місто Бидгощ. Хто подивиться по карті, це від Варшави майже 300 кілометрів. І самостійно почали ми шукати, як же ж добратися до цієї фірми. Місто, на хвилиночку, має населення 300 тисяч. І від автовокзала ми добралися до цієї фірми, <laughs> дякуючи небайдужим полякам. До речі, познайомилися з хорошими людьми в Польщі. Знайшла там собі друзів, <laughs> для себе не сподіваючись. Добрались ми до цієї фірми. Там були ще такі самі люди з України, приїхали на роботу, як і ми, і дали нам листочок проходити медогляд. І тут для мене був перший підводний камінчик. Там був медогляд, і потрібно було пройти не лише сам епідемкнижку, а пройти тиск і зір. А я на хвилиночку, ну, я інвалід по зору, я погано бачу. І все, в мене на цьому стало хрест. Коли я сказала рекрутеру, що я ж вас повідомляла, що я погано бачу, він мені сказав, що не потрібно це все говорити. І тут за тисячі кілометрів від дому стало питання, що робити далі. Це зразу мене обіляло, холодний душ. Що робити далі? Купувати квиток назад, їхати, чи шукати далі щось для себе прийнятне. Вже познайомившись з цією жіночкою, вона сказала, що вона вже не перший рік їздить в Польщу. Ми вирішили триматися вдвох.
І почали шукати роботу. Почали шукати роботу. Ну, як виявилося, з роботою на кінець листопада, початок зими, це дуже важко. В основному це заводи, ну там ще раз для мене це було зрозуміло, що це зір, який я не пройду. А також склади. Склади, мене знайома вже проживає в Польщі давно і працює на цих складах. Вона трохи молодша мене, і вона мені сказала: так, Свята, якщо ти витримаєш, каже, це зміна 8-12 годин на ногах, і це, каже, по 20 кілометрів ти будеш за цю зміну нахожувати, чи ти витримаєш. І я так подумала, що мені вже навіть не 50, я зрозуміла, що ця робота не для мене, і я це не зможу цим займатися. Тож стояло питання, <laughs> що робити далі. Ну, а далі я вам розповім в наступному відео. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, вподобайки, і далі буде.